Всю ночь мне вот это, вот только вот этот взрыв, вот так, знаете, и утром встала, вот этот взрыв перед глазами, и все.
Події вчорашнього дня стоять перед очима пані Алли і вдень, і вночі. Жінка працює кухаркою в сімейному кафе. В момент удару саме нарізала салат.
Прилет, вот все посыпалось, блеск вот такой, взрыв. И я почувствовала только, что льется кровь, а я удара даже не почувствовала.
Жінку у важкому стані з уламковими пораненнями одразу забрала швидка. Її стан стабілізували. Життю Алли наразі нічого не загрожує.
Рана була глибиною аж до кістки. Добре, що на КТ зробили головного мозку, то череп цілий. Ну, послойно все вичистили рану і зашили всі шари. Тепер буде видужувати поступово.
Почуває себе краще і Михайло, у чоловіка розтрощений лікоть. Вчора зранку, каже, неподалік місця російської атаки встановлював сонячні панелі. Саме вони, переконаний, і врятували йому життя.
Після того, як побачив, що моя рука вже не моя, поряд знайшов трос, яким ми стягували, тягнули панелі, що, зажав його як міг, там зубами тягнув, зав'язував, зав'язав, потім виявилося, що цей трос має довжину 30 метрів, шукав, чим його обрізати, обрізав цей кабель кусачками.
У лікарні зазначають, по допомогу звернулися 39 людей. З них 24 госпіталізували. Станом на ранок 2 грудня у реанімаційних відділеннях лишаються 13 пацієнтів.
Поранення вкрай складні. На жаль, є на ранок і ампутації, є і дуже важкі черепно-мозкові травми, є, на жаль, і вибиті очі, є багато переломів у наших пацієнтів.
Загалом під час удару постраждали майже півсотні людей. Серед них і волонтерка гуманітарної місії «Проліска».
У однієї співробітниці є легка контузія, вона стояла прямо на вулиці, коли це сталося. Вона перебувала в дуже такому шоковому, стресовому стані, є шум в ушах, тошнота, легке запаморочення голови.
Під удар потрапила і броньована автівка волонтерів. Олексій каже, автобус встиг відслужити лише тиждень і вивезти з гарячих точок Синельниківщини 4 родини.
Прилетіли осколки по лобовому склі, вилетіло скло, ось на землі перебуває, також ось пошкодження по корпусу автівки.
Ну а броня удар витримала. Машина знаходилася буквально 50-70 метрів від епіцентру вибуху. Вся автівка використовувалася для евакуації родин із дітьми Синельницького району, там, де найзапекліша ділянка фронту, Межівська, Маломихайлівська, Слов'янська громади.
Зараз волонтери «Проліска» збирають гроші на ремонт броньованої автівки. Підтримати збір можна за QR-кодом. Долучайтеся. Кожен ваш донат – це врятована родина. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.